Ви чули цей анекдот? Депутат «Слуга» Федір Веніславський, ну той, який за кілька днів до широкомасштабного вторгнення казав, що це Порошенко собі рейтинг заробляє, говорячи про те, що треба збільшувати фінансування армії, щоб армія могла хоча б вакансії позакривати. Що не треба на це звертати уваги, в армії все, що треба, є. Так от, оцей Федір Веніславський каже, що Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський і військове командування мають імунітет від відповідальності за ухвалені на полі бою рішення, в тому числі і в питанні виведення українських підрозділів із російської Курської області. Ну, у мене відразу питання, пане Веніславський, а чому, наприклад, генерал Галушкін, який воював в Харківській області, якого ні за що, ні про що закрили, а також ряд інших генералів, не мають бойового імунітету? Тобто за вихід невдалий із Курської області генерали мають імунітет, і навіть Верховний головнокомандувач має, а за бої в Харківській області чи ще десь там на Донбасі не мають. Йолки-палки, інтересна арифметика. По-друге, а до генералів Верховний головнокомандувач то яким боком? Він людина цивільна, наскільки я розумію. Це по-перше. А по-друге, гаразд, можна якось ще тут дискутувати. Є ще одне питання по Верховному. По справах по корупції. Він також має імунітет, скажіть, будь ласка. От американці пред'являть іск на розкрадання їхньої допомоги на десятки мільярдів доларів, то Верховний головнокомандувач має імунітет чи не має? Тобто, якщо має, то очевидно, що відповідати повинні його підлеглі. А він абсолютно поза підозрами. Ну і по інших, так би мовити, пунктах, звинуваченнях, які обов'язково з'являться після закінчення гарячої стадії війни. Не знаю, головотяпство, безвідповідальність, абсолютно невмотивовані, шкідливі для оборони рішення, там, типу звільнення Залужного і всіх інших генералів. Теж Верховний головнокомандувач має імунітет. От. Хотілося б це дізнатися.